Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, мої дорогі, мої ласкаві, мої злі і похмурі, засмучені і зраділі. Вас вітає Super Interviewer. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. У Олега Винника відреагували на чутки, що в нього онкологія і що він не повернеться до України. Також у команді артиста прокоментували заяви його зіркових колег. У команді Олега Винника відреагували на чутки, які днями розповсюдив блогер Богдан Беспалов. Зокрема, блогер повідомив, що насправді Винник у Берліні лікується від онкології і що не повернеться до України, бо вже запатентував своє ім'я саме в Німеччині. Керівниця офіційного фан-клубу Винника Валерія Барон на сторінці у Фейсбук всі ці чутки спростувала. У співака була онкологія. Звідки така інформація? Лікар, лікарня, медичні документи, які підтверджують діагноз. Немає? Чому немає? Та тому, що у Берліні, як і у всьому цивілізованому світі, діє принцип лікарської таємниці. Ні, не чули? Олег запатентував своє ім'я в Німеччині, тож, скоріш за все, не повернеться. Як це взагалі між собою пов'язано? Скидається на те, що комусь дуже хочеться, щоб він не повернувся не лише до України, а й на сцену загалом. Не дочекаєтесь, наголосила Барон. Також представниця Винника прокоментувала і висловлювання зіркових колег артиста в публічному просторі стосовно його зникнення. Зіркові друзі прикривають Винника і водять за носа його аудиторію. Винника не потрібно прикривати, він не зробив нічого поганого. Знаєте, навіть його відсутність у публічному просторі не залишає їх у спокої. Мабуть, хвилюються, що рано чи пізно він таки з'явиться. І він з'явиться, пообіцяла Барон. А постійні коментарі, здогадки колег і тих, хто ще вчора називав його другом, з насмішками мовлять «зник», «втік», «помер», можливо, потрібні для власного піару тих, хто коментує. Нагадаємо, що після хвилі чуток про здоров'я Олег Винник все ж таки вийшов на зв'язок з фанами, але зробив це у неочікуваний спосіб. Артист почистив свої соцмережі, змінив аватарку у Інстаграм на напис «Зупиніть російську агресію». Також зі сторінки Винника зникло його відеозвернення до росіян та білорусів, яке він опублікував 3 березня 2022 року.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!
Sterne, die Sterne da oben, sie schlafen oder nicht schlafen. <laughs>